Вокальний аматорський ансамбль «Культурний батальйон» Івано-Франківської селищної ради, керівниця Оксана Шмагало. Чи Шмагало, вибачте, я не знаю як. Так от, пам'ятаєте, хто не знає, що в Україні є Івано-Франківськ і є Івано-Франкове. Так от, це Івано-Франкове, колишній Янів. Ну, ходіть, батальйон. Даю.
Дома, дома, пане господарю, чи можна ваш дім розвеселити, гарну новину сповістити? Христос народився, з діви оплотився, здоров'я миру побажати можна?
Ой, за гори і за долини, ми колядники з України, ми колядники із України. Прийшли, прибули, стали питати, чи дома дома Божая мати, чи дома дома Божая мати.
Віє вітер з гір та до вас у двір, проситься до хати заколядувати. Ви його почуйте, смакоту готуйте, Бога прославляйте, нас не забувайте. Христос рождається.
Ой, дивна я новина, цілим світом перейшла, що в вертепі убогім діва сина родила, заспівала вся земля, гомоніли небеса, гомоніли небеса, день Христового Різдва. Ой, такую новину досі ще ніхто не чув, що в вертепі між бидля народилось немовля. Заспівала вся земля, гомоніли небеса, гомоніли небеса, день Христового Різдва. А Марія Пресвята Христа Спаса сповила, сіном йому стелила, у яселках поклала. Заспівала вся земля, гомоніли небеса, гомоніли небеса, день Христового Різдва. Спи, синочку маленький, Божий сину дорогий, бо з тобою нас чекає дуже доля нелегка. Заспівала вся земля, гомоніли небеса, гомоніли небеса, в день Христового Різдва.
Коли коляда йде від хати до хати, я хочу вам, людоньки, повіншувати. Здоровими будьте, як бук у Карпатах, повінця, хай повниться радістю хата.
Тиха нічка нашу землю сном оповила, а Марія в Вифлеємі сина зродила. Всі небесні ангели співають, всюди чути радісний їх спів, рожденого Бога прославляють, що дає спасіння нам усім. У вертепі в бідних яслах спить там Божий син, і з любов'ю поглядає пастушок один, а діва мати сина колихає, і Йосип праведний стоїть, в синім небі зіронька сіяє, хоче людям чудо сповістить. Ми ж Різдво Христове славне нині всі почтім, і серця гарячі щирі Богу принесім. Усі співаймо, його прославляймо, до вертепу також поспішім, відкриваймо серденько дитині, щоб у нім родився Божий син. Хай дитятко весело радіє, нам дарує всім свою любов. Дай же, Боже, щоб Різдво Христове ми щасливо дочекались знов.
Ну, а я вам повіншую в добрі проживати. Нехай всякі негаразди підуть геть із хати, щоби ваші діти й внуки в здоров'ї зростали, а всі біди і нещастя ваш дім оминали. Христос рождається!
Христос рождається!
Славімо Його! Дякуємо, культурний батальйон! Ви культурний батальйон, ви білий батальйон, ви прекрасний батальйон, ви хустковий батальйон. Ну, але ви не самі.
Тому що з вами прийшла ще одна команда. Те саме місто Івано-Франкове. Але тепер у нас аматорський народний хор «Вірую». Керівник Роман Рибак. Прошу на сцену.
Ми з колядою під ваші стріхи раненько, раненько, рано, раненько, радуйся, земленько, син Божий народився. Рано, раненько, радуйся, земленько, син Божий народився.
Молитва хай звучить урочисто за наших воїнів, героїв, щоб їхнє небо було чистим, безхмарним, в мирі і спокої. Тож колядуй, народе милий, та слав Різдво Христове знов, тоді наш край у мирі й силі огорне Божая любов.
Ой, не спи, не спи, та й добрі люди, нині ніч свята, свята, бо Різдво Христа, Божі зорі в небі ясно так горять, ніч святую різдвяную людям освітять.
Йдемо спішною ходою ми від хати і до хати, щоб своєю колядою Сина Божого вітати.
Тум-тум-тум-тум-тум-тум. Будемо співати, Христа восхваляти, колядами з діточками.
Бо Різдво.
Бо Різдво Христа.
Ніч різдвяна, світла й чиста, в небі зоряні намисті. Щастя й радості багато, вам несе різдвяне свято. І щоразу воно нове, свято свят Різдво Христове.
Радість настала на світі, вся торжествує земля, ангели новину звістили, Син Божий народився. Ангели новину звістили, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, співай, ой, радуйся, Богу славу віддай, ой, радуйся, звучить по цілій землі, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, співай, ой, радуйся, Богу славу віддай, ой, радуйся, звучить по цілій землі, Син Божий народився.
Всі заспіваймо для Бога, радісну звістку скажіть, що бідним яслах убогих Син Божий народився, що бідним яслах убогих Син Божий народився. Ой, радуйся, земле співай, ой, радуйся, Богу славу віддай, ой, радуйся, звучить по цілій землі, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле співай, ой, радуйся, Богу славу віддай, ой, радуйся, звучить по цілій землі, Син Божий народився.
Вінчуєм вам, люди добрі, вінчуєм вам нині, дай Бог миру, щастя й долі нашій Україні. Хай ніякі окупанти нас не зачіпають, і так звані браття й сестри нас не визволяють. Хай тривоги в Україні більше не лунають, а ракети і шахеди дороги не знають. Щедро хай заколосяться українські ниви. Просим Бога усі щиро ось такого дива. Хай щасливими зростають українські діти, а над нашим рідним краєм ясне сонце світить.
Пахне світлиця медом і сіном, рветься назовні з печі вогонь. Батько заходить в хату із сіном і на покуті ставить його. Батько заходить в хату із сіном і на покуті ставить його. Пахне кутею, пахне, пахне, пахне воском свічок. Вечір зимовий, вечір, вечір, нині родиться Бог. Як перша зірка в небі засяє, так тихо, тихо стане довкіл. Батько сльозину вуса сховає, всі урочисто сядуть за стіл. Батько сльозину вуса сховає, всі урочисто сядуть за стіл. Пахне кутею, пахне, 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 пахне воском свічок. Вечір зимовий, вечір, вечір, нині родиться Бог.
Пахне кутею, пахне, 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 пахне воском свічок. Вечір зимовий, вечір, вечір, нині родиться Бог, родиться Бог.
Вечір.
Христос ся рождає!
Так, я так зрозуміла, що в Івано-Франковому живуть найсильніші люди, найсміливіші, найвитриваліші, які не бояться морозу, снігу і всякої нечисті. Дякуємо вам, дякуємо, до нових зустрічей на наших теренах. Подяка вже у керівників. Отже, і ми будемо за.